Як захистити свого собаку від нападу або від конфлікту з іншим собакою? Так, вам не почулось. Навіть якщо у вас великий сильний собака, який здатен себе захистити, саме ваша робота як власника зробити це за нього. Хоча б для того, щоб ваш собака, довіряючи вам, міг спокійно, розслаблено гуляти, а не чекати, хто з якого боку підбігає. Засіб номер один – це ваше власне тіло. Якщо біжить, підбігається з недобрими намірами, виходимо вперед, розставляємо руки, намагаємось відігнати тілом. Це працює далеко не на всіх собак, тому є більш ефективний засіб. Це ультразвуковий відлякувач. Він виглядає як ліхтарик і має направлену дію, так само як і ліхтарик. Тобто направляємо, тріснули, він працює на великій відстані, тобто нам не треба підпускати собаку сильно близько. Плюс свого собаку можна поступово привчати до звуку цього відлякувача. І номер три, якщо вже стається конфлікт, можна використати перцовий спрей. Якщо перцовий спрей потрапляє на вашого собаку, вдома дуже добре промиваємо його холодною водичкою і крапаємо очі, просто щоб не було ніяких запалень і так далі. Не складно, не важко, не дорого. Майте при собі ці захисти і гуляйте спокійно.